Ти бачиш зв'язок такий, коли людини страхи блокують її масштабування, збагачення, да? І чи справді сьогодні отакий є модний тренд, що рівень твоєї енергії дорівнює фінансовому рівні? Чи це є справді такий індикатор цього? Як ти це бачиш?
Так, справді це є індикатором того, що як людина себе веде і як людина впускає до себе ці гроші. Коли людина боїться, має страхи і не проявляє себе, не показує себе для великих грошей, тобто ховається від цих грошей, то вона боїться всього. І ці гроші не прийдуть в її життя. Ховаючи свої прибутки, ми ховаємося від великих грошей. Так само і ховаючись від податків. Коли ми ховаємося від того, що ми можемо зареєструватися ФОПом, заробляти гроші, платити податки, то і гроші тоді приходять в наше життя.